Вас вітає Лозова на хвилі 106,7 FM. Залишайтеся з нами. Яка вона, наша Лозова? Віддана Україні і відкрита для світу. Незламна і сильна, гарна і квітуча. Вона пам'ятає, шанує, підтримує і вірить у майбутнє. А яка вона для тебе?
Я її люблю.
Це моє місце, я тут народилась та живу. Я люблю це місто, люблю людей, які в ньому проживають.
Классная.
Класно, так?
Гарна, затишна.
Красива і гарна. Найкраще.
Самый лучший город. Процветающий, живой, с хорошими людьми, добрыми, отзывчивыми, с чувством юмора и хорошими сердцами.
Найкраща з усіх міст.
І рідна, і чиста, і затишна.
Найкраще.
Так спокійно, скажімо так. Ну.
Прекрасно, дуже класно. Є чим дихати, зелене, класно.
Гарне місто. Чудове.
Ну, все є, все добре. Захищають наші хлопці. Їм дякую дуже велике, дуже велике.
Гарна Лозова, молодці. Строять, украшають, молодці. Якби не війна, вообще було б прелість.
Мої батьки живуть, поховані батьки деякі. Отже, ну, це моє місто.
Чарівна, патріотична і найгарніше наше місто. Дякуючи нашому меру і нашим героям, які захисники, які захищають нашу країну.
Лозова чудова. Чудова. Вона зелена, вона процвітаюча, вона квітне.
Саме найкраща любляча наша Лозова, наш дім, наша Україна. Слава Україні, слава хлопцям нашим. Все буде добре.
Найгарніше місто України.
З днем народження, рідне місто! Лозова – це Україна. Слава Україні!